Взимку двадцять другого, як пам'ятаєте, блекаут став нашим першим уроком енергонезалежності. Генератори на вулицях, павербанки вдома, автономне освітлення, туристичні газові плити. Літо двадцять четвертого буде не легшим, попереджають енергетики. Віялові відключення будуть тривалими, необхідно призвичаїтись. Але як це зробити безпечно? Що необхідно, аби і забезпечити себе, і родину енергією, і, головне, не зашкодити і собі, і близьким? Жанна Дучак зібрала всі правила безпечної енергетичної автономії.
Згідно вимог пожежної безпеки, генератор мав би на чомусь знаходитись і накритий. Ми хотіли ставити під балконом, там все готово, але ті ж вимоги безпеки вимагають відповідної відстані. От оця залізобетонна плита стоїть якраз на такій відстані.
Голова О С Б Б Сергій Шевченко показує місце, яке облаштували для встановлення генератора. Каже, зробила все за правилами пожежної безпеки. Залишилося ще змайструвати навіс, щоб захищав пристрій від намокання під час дощу.
Тут у нас в підвалі зберігається наш генератор. Бачите, він ще упакований, ще в поліетилені. Він готовий для того, щоб його винести туди під дерево, підключити і запустити. З метою безпеки у нас тут є вуглекислотний вогнегасник. Ну і паливо теж для забезпечення безпеки ми тут не зберігаємо. Домовились з сусідом в металічному гаражі біля будинку.
Генератор безкоштовно надало місто, каже голова О С Б Б, оскільки будинок повністю залежить від електрики. Однак потужності пристрою не вистачить для резервного живлення усіх систем оселі, тому мешканці обрали найголовніше для себе – їх вивели на окремий щиток.
Це щиток з перемикачем. Там вилочку бачили на тій стороні, викидається, витягується до генератора, до того дерева, це все заміряно стає. Тут розключення проведені в щиток до освітлення, аварійка, в домофони, навіть відеонагляд, він там небагато з'їдає. У нас є відповідальний, у нас є договір з ФОПом.
Внесення коректив у технічну роботу самого генератора, тобто під'єднання самим електропроводів, підключення самим люди, які придбали цей генератор, цим повинен займатися виключно електрик.
Категорично заборонено встановлювати генератори в закритих приміщеннях, пояснюють рятувальники, а ще об'єднувати їх в ланцюг і заправляти паливом під час роботи.
Бували випадки встановлення генераторів у підвальних приміщеннях. Навіть був випадок, коли ціла сім'я отруїлася чадним газом. Генератор був встановлений у підвальному приміщенні, в якому не було вентиляції. В результаті випари потрапляли до житлового будинку.
Аби перевірити, наскільки франківці дотримуються заходів безпеки під час використання генераторів, вирушаємо разом з рятувальниками на інспекцію містом.
Ми бачимо так само побутовий генератор. Практично кожен магазин, кожне приміщення зараз обладнано більш-менш з такими генераторами. В даному випадку в нього є захист від дощу, але цей захист не настільки надійний. Ми бачимо, що відкриті ось ці частини, вони можуть повністю замокнути, в результаті може статися закорочення, генератор може загорітися.
На такий випадок, кажуть в Де Ес Ен Ес, поблизу обов'язково має бути порошковий вогнегасник. Не дотрималися власники цього генератора під час його встановлення і вимоги щодо безпечної відстані.
Генератор має розміщатися на відстані шести метрів від будь-яких вікон, дверей. Ну, тут, напевне, шість метрів все ж таки немає. Небезпека потрапляння викидів генератора у приміщення, де знаходяться люди.
Українці нині активно послуговуються не лише генераторами, а й пальниками, розказують надзвичайники. І ці пристрої теж треба використовувати згідно з правилами.
Пальник, він призначений виключно для користування на вулиці, тому його можна використовувати тільки у, е, там, де є достатня вентиляція. Обов'язково він повинен бути цілісний, на вигляд балон має бути непошкоджений. Його можна ще перевірити за допомогою мильного розчину, чи цей балон ніде не пропускає, тому що так само можна отримати отруєння чадним газом.
Цьогоріч на Прикарпатті, кажуть рятувальники, не зафіксовано жодного випадку отруєння чадним газом від роботи генератора чи пальника. Однак буквально щодня фіксують загоряння електрощитових через перенавантаження мереж. Тому надзвичайники рекомендують під час вимикання електрики виймати штепсель з розеток, а ще не вмикати всі електроприлади одночасно після заживлення мережі. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.